Медстатистик міської станції швидкої допомоги пані Євгенія розповіла, що щоліта працівники швидкої виїжджають на виклики до людей, які постраждали від перегріву на сонці. Найчастіше перегріви трапляються з вини самих хворих. Рівняни, намагаючись отримати засмагу не гіршу, ніж на узбережжі Чорного моря, не шкодуючи себе цілий день, вилежують на сонці, яке в таку спекотну пору особливо небезпечне. Скажіть, будь ласка, от загоряючи в таку спеку, ви не боїтесь отримати сонячний чи тепловий удар?
Я не боюся, того що я вже отримала, напевно, більше як треба.
Ні, що, то ж не дуже спека. Вода нормальна, можна купатися. Таку спеку ми не получаємо сонячний удар.
А от у медперсоналу Центральної міської лікарні, як повідомив черговий лікар приймального відділення Данило Пінчук, роботи через спеку суттєво побільшало. Впродовж останніх тижнів у Рівному істотно зросла кількість серцевих нападів та інсультів. Потрапляють до лікарні у важкому стані і хворі на гіпертонію. Але багато хто, знаючи про свої хвороби, намагається лікуватись самостійно. Ще 20 років тому ніхто з лікарів навіть не думав, що через спеку настільки може побільшати хворих. У порівнянні з тим часом рівняни, які з хворобами серця звертаються до лікарні, побільшало в 3-4 рази, розповів пан Пінчук. Особливо це видно по кількості інсультів, з якими до лікарні потрапляють хворі. До того ж, спека не лише впливає на фізичне здоров'я, через таку погоду страждає і психіка людини. Якщо ви помітили, що люди, котрі вас оточують, незвичайно в'ялі та заторможені або надзвичайно роздратовані, не ображайтесь, це також через спеку. Намагаючись з'ясувати, чи ще довго рівнянам доведеться потерпати від нещадного сонячного проміння, ми звернулись до гідрометеорологічної станції. Її працівники пообіцяли, що незабаром температура зменшиться на 3-4 градуси, але дати довготривалий прогноз на місяць вони не в змозі. Так що рівнянам потрібно самотужки боротися зі шкідливим спекотним сонячним промінням і сподіватися на краще.